Честь панству! В цьому відео хочу переповісти деякі важливі моменти одного друкованого видання. Назву та ім'я автора ви бачите на екрані. Лью Нейтінгел – визнаний експерт з ловлі риби на каналах. Людина, яка здобула свій досвід не на штучних зариблених водоймах, а в дикій природі, що дало йому змогу тривалий час співпрацювати з рядом іменитих риболовних брендів Великобританії. Дана книжечка чи брошурка заслуговує уваги хоча б тому, що видавалася англійською, німецькою та французькою і була певного роду бестселером кінця минулого століття. Сподіваюся, у вступній частині зорієнтував глядача, про що буде йти мова, і він може визначитись продовжувати перегляд чи пошукати якийсь 5-8 хвилинний ролик, де йому швиденько розкажуть, якого бренду бланк, котушку, ліску та інше вибрати, якої торгової марки прикорм чи пелець краще придбати, щоб наловити стільки ж риби, скільки наловив автор відео. Кожному своє, вірно? На перший погляд, що може бути незрозуміло у поведінці поплавка під час клювання? Або втонув, або піднявся, або його повело. Всі премудрості побачив і смикай. Нічого якимось там англійцям цілий посібник на цю тему писати. Звісно, переконувати нікого не збираюсь, тому що за той час, який веду свій канал, переконався, що іноді це просто неможливо. Але то таке. Пробую привести ті види індикації клювання, які умовно, наголошую, умовно спробував класифікувати містер Нейтінгел. Бічний хід – клювання, при якому антена поплавка, піднімаючись із води, іноді нахиляючись відносно своєї осі, починає рух в якийсь бік. Така індикація типова для донних риб, наприклад, ляща, лина, карася. Повільний дрейф. Поплавок, не піднімаючись із води, не змінюючи своє вертикальне положення, дуже в повільному темпі починає дрейфувати, ніби його рух спричинений якоюсь дією течії чи потоку повітряних мас. Нерідко такий тип клювання не можуть розпізнати новачки, адже це клювання обережної риби, і в неї є сумніви куштувати те, що знаходиться на гачку, чи все-таки утриматись. А як гадаєте, якщо ви побачили такий тип клювання, в якому напрямку засікаючий рух вудилища забезпечить 100% результат? Вверх, вбік, якщо у бік, то який? Наступний вид клювання – швидкий рух і занурення з косим пірнанням поплавка. Типове клювання для агресивної риби, яка стрімким кидком намагається перехопити насадку чи наживку на гачку з-під носа свого конкурента.
Цікава ваша думка, а чи раціонально при такому клюванні робити силове підсікання, яке буде посилене рухом риби в протилежному напрямку і приведе до розрізання губи гачком із тонкої проволоки? Чи все ж таки варто зробити короткий піднімаючий рух вудилищем, щоб риба сама засіклась, а бланк амортизував і загасив силу отого стрімкого кидка риби? Швидке пірнання. Поплавок швидко одним рухом іде під воду. Найбажаніший, найпомітніший тип клювання для кожного рибака, адже він повинен свідчити, що на гачечок сіла велика сильна риба, така як короп, для прикладу. Але в мене знову запитання, адже серед численних коментаторів моїх відео виключно професіонали. А чи буде така індикація клювання, коли спуск вашої оснастки зроблений так, що підпасок, повідець лежать на дні? Поступове занурення. Тип клювання, коли поплавок занурюється не одразу, як ми звикли, а поступово осідає. Притопився, пауза, ще притопився і знову пауза. Таких поступових занурень може бути декілька. І, як правило, вони відбуваються з одночасним незначним похитуванням антенки з боку в бік, або поплавок водить по кругу, ніби він в якомусь водовороті. При такому клюванні в 99% випадків риба обережно куштує вашу насадку. Особливо, якщо на гачку насадка, яку можливо відщипнути. Хліб, манна бовтанка або щось схоже. Як гадаєте, при такому типі клювання найбільш раціональним буде підсікання вудилищем вгору на себе, чи все-таки краще вбік? Є ще за термінологією Найтінгейла ліфтингові клювання. Легкий ліфтинг, коли поплавок повільно, як при поступовому зануренні, поетапно піднімається. Він трапляється у випадках з обережною рибою і насадкою, яку риба може порційно відщіпувати. В результаті такого відщіпування вага, яка діє на поплавок, зменшується і він піднімається із води на декілька міліметрів. І вкрай важливо підібрати для підсікання той момент, коли триває отой коротесенький, ледь помітний підйом. Адже саме в цей момент риба надійно тримає насадку в роті, щоб відщипнути чергову порцію. Наступна індикація клювання – це ліфтинг. Клювання на підйом. Швидке і сильне виринання антени поплавка з води в момент, коли риба взяла насадку і піднімається з нею вгору. Звісно, хтось дорікне, як це він, отой вумний британець, пропустив оте клювання нашого карася, коли поплавок піднімається, а потім лягає на бік. Отже ж, рибак, да?
Замітьте, не я це почав. Автор згадує цей тип клювання в своїй книжці, але говорить, що це, щоб було зрозуміло, прогавлене клювання. І його допускати не варто, адже підсікання відбувається в критичний момент, коли риба може відчути вагу оснастки і сплюнути гачок з насадкою. Хоча при такій індикації є також велика ймовірність самозасікання риби в результаті заковтування невеликого за розміром гачка, який вона просто не встигає виплюнути. Радить підсікати в момент підйому, щоб була більша результативність у водінні риби, а не залежність від випадку. Наведені приклади є умовно основними типами поведінки поплавка при клюванні, і тут не потрібно забувати, що можуть бути комбінації декількох типів, які переходять з одного в інший. Спагеті їсти доводилось? Довжелезну спагетину намагаєтеся втягнути до рота, а вона вперто не засмоктується і доводиться допомагати нахилом голови чи підштовхуванням виделки. Аналогічно у риби. Якщо на гачку, наприклад, довжелезний хробак, то не завжди виходить схопити його цілком. Перед тим, як перейти до того, яка форма поплавка, умови ловлі, течія, стояча вода, час доби, температура або пора року впливають на видозмінення характеру індикації клювання, які перерахував у своєму посібнику містер В'ю, зупинюсь на тому, від чого залежить тип клювання, адже в цій темі автор присвятив декілька розділів. Але я коротенько. Почну з банального пояснення, як риба відчуває запах, тому що нерідко зустрічається запитання чи твердження, як ото та риба ловиться на те, чого вона не повинна знати. Горох, кукуруза, перловка та інше нібито не ростуть під водою. Вони чужоземці у водному середовищі. Щоб зрозуміти, як це працює, достатньо скористатись підручником для будь-якого навчального закладу, де це все давно пояснено і не потрібно вибудовувати власні філософські теорії. Наведу узагальнені статистичні дані. Риби здатні відчувати речовини біогенної природи при їх концентрації у воді менше 10-12%. Причому відчувати їх на відстанях в декілька десятків, а то й сотнів метрів. Звісно, у кожного виду риби ці показники десь більші, десь менші. При цьому у так званий ольфакторний мішок, орган нюху, потрапляє від 50 до 10 молекул речовини. Це говорять вчені, не я. Очевидно, що по гостроті сприйняття запахів риби впевнено можуть змагатися з іншими тваринами, такими як собака. А що ми знаємо про собак? Я про те, як вони йдуть по сліду, визначають сукупність потрібних запахів серед сотні, а можливо і більше сторонніх запахів.
Щось схоже у риб. Вони здатні відчувати хімічні та біологічні елементи, якщо такий термін тут доречний, які містяться в кормовому об'єкті. Наприклад, у водорості є якісь білки, жири, амінокислоти та інше. Ці ж речовини в тій чи іншій кількості присутні у тому, на що ми ловимо рибу. Візьміть для впевненості якусь рослину з водойми і порівняйте її хімічний склад, наприклад, з перловкою. Гарантую, будуть схожі речовини. Тому по наявності кількості цих речовин риба визначає, їстівне воно чи не їстівне. І от у визначенні їстівне чи ні є одна із причин типу клювання. Рью Нейтінгейл вказав, що якщо риба не знайома з насадкою, вона починає її вивчати. Я наберусь нахабства і спробую доповнити автора дослідженнями академіка Касумяна, який виділив аж 5 фаз вивчення кормового об'єкту. Про це я колись вже розповідав у відео, але зупинюсь лише на п'ятій фазі, яка складається із екстраорального і інтраорального вивчення кормового об'єкту. Гарантую, що з екстраоральним вивченням ви стикались неодноразово на риболовлі, коли засікали рибу за морду, живіт, плавник чи навіть хвіст. Коли риба знайшла кормовий об'єкт, вона визначає її харчову придатність, торкаючись кормового об'єкта своїми вусиками, рилом, губами, низом морди, плавниками. Адже там є зовнішні рецептори смакової чутливості, хеморецептори. Такі торкання нерідко змушують рухатись поплавок і, підсікаючи, ви багрите рибу гачком. Після того, як екстраоральне вивчення завершилось, наступає інтраоральне. Риба бере кормовий об'єкт до рота, випльовує, потім знову бере, тримає якийсь час, смакує. Це теж є складний біохімічний і електрофізичний процес для визначення придатності для споживання. Впевнений, що і його ви спостерігали на численних підводних відеозйомках, де демонструється, як короп вивчає на смак бойл. Дуже цікаві спостереження академіка Касумяна щодо часу, необхідного для вивчення кормових об'єктів, адже вони співпадають із спостереженнями Нейтінгела. Касумян стверджує, що інтраоральний період у донних риб довший, ніж у риб, які харчуються в товщі води, і може тривати аж до 15 секунд. Нейтінгел в своїй книгі вказує, що при ловлі в товщі води клювання більш виражені, ніж при ловлі з дна. Також він радить при ловлі з дна не поспішати з підсіканням при першому ж русі поплавка.
Зачекати декілька секунд. Ще одна порада відома всім, але, як на мене, з цікавим поясненням. Це додавати в приваду якусь частину насадки чи наживки. Автор пояснює, що це необхідно для того, щоб риба мала змогу ознайомитися з насадкою або ж наживкою, і тоді її клювання будуть не настільки обережними. На цьому завершу. Продовження даної теми буде, сподіваюсь, через тиждень. Тому шануйтеся і будьте мені здоровенькі.